Мої друзі, величезне вам вітання і привіт тим, хто вже готується до зно чи національного мультипредметного тесту. Насправді немає значення, що ви будете здавати, ви все одно щось для того, щоб вступити в заклади вищої освіти, будете проявляти свої знання з математики і одні із типів задач на співставлення, на відповідність, вони так само дають гарні бали і, до речі, вони доволі легкі, якщо ми зараз побачимо, чому вони легкі. Ось у нас є задача, що за малюнком є певна інформація, в якій чітко вказано, що кут А С Б дев'яносто градусів, є так само вказаний кут А Б С двадцять чотири градуси, тобто ось оцей кут бета. Є ще в нас інформація, що А К і К Б з цього вже такого новоутвореного трикутника вони однакові. І, відповідно, точечка О, якої чомусь ще на малюночку немає, це центр трикутника А С Б. До цього ми ще дійдемо. І треба знайти три типи кутів і, відповідно, які вони можуть мати градусні міри. Зазвичай в таких задачах одне-два запитання доволі прості, а на третє, можливо, навіть якщо і треба поміркувати, то воно все одно буде в цій доволі простій темі. Отже, давайте будемо потрішечки розв'язувати. Ще раз глянемо на наш малюночок і починаємо себе запитувати кут Б А С. Ось де цей кут Б А С. Тобто технічно ми можемо розглянути для першого нашого прикладу трикутник, тим більше Б А С, він в якому куті знаходиться? Б А С. Ось оцей буде трикутничок, я поставлю тут перший знак запитання, і ми розглянемо трикутник А С Б. Що ми бачимо? Що цей трикутник прямокутний, тому що в умові у нас кут С дев'яносто градусів, і ми знаємо, що якщо сума всіх кутів трикутнику сто вісімдесят градусів і є прямий кут, то на два інших гострих кута, тобто на кут С А Б і кут С Б А, разом в сумі припадає дев'яносто градусів. Тому якщо ми бачимо, що кут Б двадцять чотири градуси, то ми можемо зробити висновок. Звідси випливає, що кут Б А, ось Б А С, буде шукатись як дев'яносто градусів мінус наш оцей кут С Б А. Тобто технічно в нас з вами виходить, що дев'яносто мінус двадцять чотири градуса за умовою нескладно додати, що в нас буде шістдесят шість градусів. Перевіряємо.
Завжди перевіряємо обчислення, тому що доволі легкі задачі з кутами, але десь можна частинку і наплутати. Тому навіть якщо є якісь сумніви, додайте в стовпчик чи відніміть стовпчик, повірте, це дуже корисно. Отже, ми бачимо одразу відповідь шістдесят шість градусів, і ми розуміємо, що це наша перша відповідь. Легко, далі буде цікавіше, але це вже один для вас довгожданий бал. Давайте розглянемо наступний крок. Нам треба знайти кут К Б С. Подивимося, де цей кут знаходиться. Кут К Б С. Угу. Тобто, технічно, ось оцей у нас якийсь буде інший кутик. Я знову ж поставлю наступний знак питання, як ми можемо знайти. І наразі е, можливість якась доволі така була би складна, тому що, е, ну, яким чином, ми ж не знаємо, яка сума от цих кутів всього, ну, да, сто вісімдесят, а цей ми знайшли, а цей ми не знаємо. І тут, і тут виникає тисячу одне запитання і таке сум'яття, де варто опанувати. І в такій ситуації я кажу, ще раз читаємо умову задачі. Що у нас кажуть? Що в нас А К дорівнює К Б. А К дорівнює К Б. Увага! А К дорівнює К Б. Тобто в трикутнику дві сторони однакові. Який це трикутник? Та, звісно, що рівнобедрений. Тому ми можемо з вами зрозуміти, що якщо А К дорівнює К Б, навіть якби нам довелося б його перемалювати, ось оцей трикутничок, тільки К тут було би А К, все-таки К було би вершиною, це було би у нас ось А, будьте дуже уважні, і це було би у нас Б. Тепер що ми знаємо? Що в нас А шістдесят шість градусів. А отут у нас є якийсь поділ, то ми вже можемо зрозуміти, що і кут весь Б теж зобов'язаний бути шістдесят шість градусів. Чому? Тому що у рівнобедреному трикутнику А К Б, причому ми знаємо, що дві сторони А К дорівнює К Б, тобто ми розуміємо, що кути при основі рівні. І тоді ми можемо записати з вами, що кут К А Б має бути такий самий, як К Б А. Так і запишемо. К Б А. І ось оцей шуканий кут К Б С це і є частинка нашого К Б А. Але якщо К А Б, це ж і є наш кутик ось цей А шістдесят шість, то і цей шістдесят шість, тому що кути при основі рівні. І тому ми далі записуємо, що наш ось оцей шуканий кут К Б С це буде як наш великий кут К Б А мінус відомий ось оцей кут С Б А. І нам нічого з вами не залишається, як шістдесят шість градусів відняти відомий за умови двадцять чотири градуса. Що в нас тут вийде? сорок два градуси. І ось ми маємо відповідь Б і розуміємо, що це буде частинка два. Доволі просто, просто, якщо ми читаємо умову. І останній нас просять знайти кут, кут О К Б. І оце вже цікаво, тому що на нашому малюнку, який нам є допоміжним, буквочки О, точечки О нема. Де може бути ця точка? Давайте згадаємо знову, що в нас є умова, яка каже, що точка О – центр трикутника А С Б. Отже, хто в нас трикутник? А С Б. Ми бачимо, що трикутник прямокутний. І центр кола, описаний навколо прямокутного трикутника, це що? Та звісно, що він завжди буде лежати на середині гіпотенузи. Тому ми собі на малюнку створюємо додаткову побудову. Ось наша гіпотенуза в цьому трикутничку А Б. Шукаємо її половиночку і ставимо, що ось оце буде наша точечка О. А далі згадуємо, який це мав би бути кут О К Б. Тому О К Б зобов'язує нам точечку О сполучити з точечкою К і далі обчислити. Але давайте ще повернемось до того, що в наш величезний оцей трикутник А К Б є рівнобедреним. І ми бачимо, що точечка О – це є середина не тільки гіпотенузи А Б для оцього А С Б, але взагалі це середина А Б. А в рівнобедреному трикутнику ми знаємо, що в основі, коли у нас є медіана, і серединка медіани, ця точка, то вона буде і серединкою висоти, і серединкою бісектриси, яка проведена з вершини прямокутного трикутника. Тому якщо в нас ось оце є рівнобедрений трикутник, а я вам навіть його ще раз перемалюю, і навіть буде зручніше його розуміти, знову ж таки, намалюємо точечку А, точечку К, точечку Б, але вже з точечкою О. І ми ось отут маємо таке розуміння основ рівнобедреного трикутника, що в рівнобедреному трикутнику К О є і висотою, і медіаною, і бісектрисою, а нам якраз і треба знайти ось оцей кут О К Б. Тому ось отут у нас наступний знак запитання. І насправді Шляхів, я вам скажу чесно, шляхів розв'язку є неймовірно великий. Ми знаємо, що ось оцей кут шістдесят шість градусів, то ми можемо знайти як з прямокутного трикутника. Можемо по-іншому, можемо знаємо, що весь в, е, в рівнобедрений трикутник всі кути сто вісімдесят градусів, два по шістдесят шість у нас відповідно будуть. Давайте зразу і будемо розв'язувати, що ми розуміємо, як ми можемо знайти кут А К Б. Давайте цілий кут знайдемо. А К Б. Ми його можемо знайти доволі просто. Це як сто вісімдесят градусів відняти два потрійних наших кута. Наш кут, наприклад, К А Б. Да? І ми розуміємо, що це сто вісімдесят градусів мінус два, що множиться на шістдесят шість. два на шістдесят шість – сто тридцять два, сто вісімдесят віднімаємо сто тридцять два, і в нас буде з вами сорок вісім. Ось. І далі ми розуміємо, що оскільки К О є і висотою, і бісектрисою, і медіаною, то ось оцей малесенький кут – це як половинка цілого кута. Тому і кажемо, що кут О К Б – це в нас буде половинка нашого цього кута А К Б. Будьте завжди дуже уважні з формулюванням е, кутів. Відповідно, нам сорок вісім градусів, ділимо на два, отримуємо з вами двадцять чотири градуси. І ось оця буде наша відповідь три. Або ж ви пішли по-іншому. Ви знаючи, що оці два кути у нас є в сумі дев'яносто градусів, відповідно, ви можете знову ж, як інший шлях, кут О К Б, аргументуючи, що К О А це у нас висота в рівнобедреному трикутника, вона ж медіана і бісектриса, то тут кут дев'яносто градусів, і відповідно ми від дев'яноста віднімаємо шістдесят шість. І пишемо дев'яносто градусів мінус наш оцей кут мінус, поправимо, кут А. Ну і зрозуміло, що це знову ж буде дев'яносто. Віднімаємо шістдесят шість, двадцять чотири градуси. Тому яким би ти шляхом не пішов, друзі, як би ви не шукали, але властивості найпростіших трикутників, такі як рівнобедрений, чи поняття, що центр кола, описаного навколо трикутника, лежить всередині гіпотенузи, і ми цю всю інформацію з'єднуємо, плюс ми можемо завжди додатково домалювати собі простіші малюнки, щоб не було тут такої плутанини, то ми дізнаємося, що математика – це неймовірно креативна наука, де кожний важливий елемент може нам стати неймовірно хорошою підсказкою для розв'язку задачі, і ваших законних три бали ен ем те – це є гарант успіху.